О Господи, я прийшла до Тебе з усім, що ношу в собі, зі своїм неспокоєм, тривогами, думками. Мене болить, не фізично, але глибоко там, де не видно нікому. Я прошу лише одне – спокою, не того спокою, що дає світ, а того, який приходить тільки від Тебе. Нехай з Твоїх слів виросте мир у моїй душі, нехай кожен подих стане легшим, нехай думки в голові стихнуть. Господи, я часто боюсь майбутнього, але сьогодні я вирішила довіритись повністю Тобі. Ти тримаєш у своїх руках усе, і мене також. Я прошу Тебе, захисти мій розум від паніки, мою душу від безнадії, моє серце від розпачу. Навчи мене бути тут і тепер, не в минулому, не в страхах завтрашнього. Навчи мене чути Тебе в тиші, бо Ти Бог миру, а я Твоя донька. І навіть якщо світ шумить, в Тобі я завжди знайду спокій. Дякую Тобі за цю тишу в душі, яку несе лише Твоя присутність. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я стою перед Тобою із вдячністю у серці. Кожен мій подих – це вже благословення від Тебе. Дякую Тобі за все, що маю. Ти джерело усякого добра, мого миру й надії. Я прошу Тебе, Боже, благослови цей день, благослови кожну людину, яку я сьогодні зустріну. Благослови мої думки, щоб були чистими. Благослови мої слова, щоб були лагідними. Дай мені серце, спроможне ділитися добром. Даруй мудрість бачити більше, ніж зовнішнє. Даруй чутливість не пройти повз чужий біль. Даруй витримку не втратити себе в поспіху. Господи, благослови тих, кого я люблю. Нехай у їхньому житті буде Твій спокій, нехай їхні дороги будуть рівними й освітленими, нехай їхнє серце відчуває, що вони не самі.
Я дякую Тобі, Господи, за ті миті, коли я відчуваю Твою руку. Підтримай мене, коли руки опускаються. Підтримай, коли віра тьмяніє під тиском. Підтримай, коли здається, що я не справлюся, бо Ти мій дім, моя скеля, мій спокій. Господи, благослови моє минуле, щоб не тягло назад. Благослови моє теперішнє, щоб жити в повноті. Благослови моє майбутнє, щоб я не боялася кроків вперед. І благослови кожен мій ранок, як нову зустріч з Тобою. Благослови мій розум, благослови моє тіло, благослови мою душу і благослови мої стосунки, щоб у них була Твоя любов. Господи, дякую Тобі, і хай благословення Твоє буде на мені зараз і завжди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я дякую Тобі, що вже стільки разів Ти беріг мене, навіть коли я не знала, що зло було близько, Ти вже стояв на варті. Дякую Тобі за Твій щит, за Твою руку над моїм життям. Дякую, що ніхто і ніщо не сильніше Твоєї любові. У цьому світі багато невидимих тіней, але Ти моє світло, Ти моя охорона, мій захист і моя надія. Перед Тобою розвіюється всяка темрява. Прошу Тебе, Господи, захисти мене від усякого лиха, від заздрості, прокльонів, злих намірів і темних поглядів, від злого ока, що пронизує без слів, від ненависті, що ховається за усмішкою. Покрий мене своєю благодаттю, мов невидимим покровом, огорни мій дім Твоїм миром, як фортецю, очисти мої думки від страху, а душу від тривоги. Благослови мій ранок і вечір, благослови мою сім'ю, мої стежки, мій дім, захисти тих, кого я люблю, навіть коли вони далеко. Не дозволь жодному злу проникнути у наші серця. Підтримай мене, коли відчуваю незрозумілу втому. Підтримай, коли думки стають важкими.
Підтримай, коли здається, що щось не так. Ти бачиш більше, ніж я, тому я довіряю Тобі. Навчи мене не відповідати злом на зло, навчи прощати, навіть коли зрада болить, навчи ховатися не в страху, а в Твоєму імені, бо в імені Твоєму сила і спокій. Дякую Тобі, Боже, за силу Твоєї правди, за ангелів, які стоять навколо мене. Благослови мою душу миром, що не залежить від обставин. Благослови моє тіло, щоби не слабло від тривоги. Благослови мій дух, щоб він не згас у боротьбі, і благослови моє життя. Господи, будь моїм захистом удень і вночі, стань муром довкола мене і тишею всередині, очисти простір довкола і в мені, і навколо, і нехай жодне зло не має сили там, де Ти є. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Ти мій притулок у хвилини, коли все хитається. Ти опора, коли зникає опора людська. Ти мій тил, коли весь світ здається чужим. Я приходжу до Тебе не як сильна, а як та, що потребує Тебе. Я прошу, підтримай мене у хвилини тиші, коли сум заповнює кімнату. Підтримай у хвилини тривоги, коли думки обганяють одна одну. Благослови мою душу на спокій, благослови мій розум, щоб не впадав у відчай, благослови мій шлях, щоб я йшла туди, де є Ти. О Господи, я не прошу дива, я прошу присутності, щоб відчувати Тебе поруч, коли на серці важко, щоб знати, навіть якщо впаду, Ти піднімеш, і навіть якщо втрачу рівновагу, Ти підтримаєш мене. Я дякую Тобі за все, що вже минуло, за ті моменти, коли я не знала, як бути далі. Дякую за тих людей, які були Твоїм голосом у моєму житті, за Твою ласку, що не зникає навіть у моїх сумнівах. Підтримай мене, Боже, коли втома стає тінню, коли я мовчу, а Ти чуєш більше, ніж я могла б сказати, коли я кричу в серці, а Ти шепочеш «Я з тобою».
Навчи мене не боятися слабкості, навчи просити допомоги без сорому, навчи приймати підтримку, яку Ти посилаєш через інших, і бути підтримкою для тих, хто також падає. Благослови мій ранок, щоб починався з довіри. Благослови мій вечір, щоб закінчувався миром. Благослови мої сльози, щоб вони очищували, а не руйнували. Дякую Тобі, Боже. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе, бо серце тривожиться, світ навколо такий гучний, а всередині ще голосніше. Думки мчать, страхи шепочуть, душа втомлена. Я шукаю Твоєї присутності. Навчи мене триматися за Тебе, коли все інше падає. Навчи довіряти, навіть якщо нічого не розумію. Бо віра – це не бачити, а знати, що Ти поруч. Я так сильно цього прагну, Господи. Коли мої руки опускаються, підніми мене. Коли мої очі повні сліз, витри своїм миром. Коли серце калатає від тривоги, стань його ритмом. Дай мені віру, просту, живу, справжню. Не дозволь мені зневіритись в добрі, не дозволь забути, що світло завжди сильніше темряви. Я вірю навіть у сльозах, я вірю навіть у мовчанні. Ти не обіцяв, що буде легко, але ти обіцяв, що будеш зі мною завжди. Я тримаюся за цю обіцянку, як за останню надію, бо твоя вірність – моя опора. Господи, я приношу Тобі всіх, хто тривожиться, всіх, хто не спить ночами, всіх, хто боїться майбутнього. Обійми нас своїм спокоєм, стань для нас світлом у тумані. Нехай моя віра росте, навіть коли все здається безнадійним. Нехай серце не зачерствіє від страху, нехай молитва буде диханням, а не обов'язком. Бо Ти мій мир, Ти моя надія, Ти моя тиха сила, і з Тобою я витримаю все.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, сьогодні я приходжу до Тебе з втомою. Сьогодні мої руки опускаються, і серце стискається від невідомого. Я не знаю, як вирішити все це, але я знаю, Ти поруч, навіть коли здається інакше. Підтримай мене, Господи, коли серце трептить від страху, коли здається, що виходу немає. Дякую Тобі, що можу приходити до Тебе не лише з радістю, а й з болем, розгубленістю і тривогою. Благослови мої думки, благослови мій розум, благослови мою душу, благослови мій шлях. Пробач мені, що іноді я нарікаю, що іноді сумніваюся, що плачу замість довіряти. Я вірю, що ти дієш навіть тоді, коли я не бачу змін. Я вірю, що ти поруч, навіть коли мовчиш. Я вірю, що ти готуєш вихід. І я вірю, що ти сильніший за будь-які складнощі. Господи, дай мені силу, мудрість, віру і любов. Благослови тих, хто поруч зі мною в цей час. Дай їм терпіння і слова підтримки, і збережи їх від мого внутрішнього болю. Дякую Тобі, Боже, за кожну хвилину полегшення, за людей, яких Ти посилаєш, за тишу, в якій Ти говориш, і за надію, яка не гасне навіть у темряві. Я довіряю Тобі усе, що тримає мене в напрузі. Я кладу це в Твої руки і відпускаю, бо Ти мій Отець, моя сила і мій спокій. І я знаю, з Тобою я пройду навіть крізь бурю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи мій, Ти знаєш усі мої болі, тривоги й тіні, що намагаються затьмарити душу. Я прошу, очисти мене від усього, що не Твоє. Очисти моє серце від образ, від страху, від заздрості. Очисти мої вуста від слів, що несуть біль. Очисти мої руки від справ, що не служать добру. Очисти мій дух від тривог, які не дають мені дихати вільно. Я дякую Тобі, що Ти світло і в Тобі немає темряви. Я дякую, що Ти не відвертаєшся від мене, навіть тоді, коли я втомлена. Дякую, що Ти прощаєш неодноразово, бо Ти є милосердя. Дякую, що навіть мої помилки Ти звертаєш на добро. Господи, забери все, що роз'єднує мене з Тобою, все, що я носила в собі і не наважувалась віддати, всі гріхи, свідомі й несвідомі, все темне, що проникало в мене через слова, вчинки чи людей. Я прошу Тебе, нехай Твоя любов зцілить мої рани, нехай Твій мир оселиться в моїй душі, нехай Твоя правда очистить мої наміри, і нехай Твоє світло розвіє будь-яку темряву в мені. Підтримай мене, коли я боюся власних слабкостей, коли здається, що зло перемагає, коли я втрачаю віру в себе, поверни мені віру в Тебе, бо в Тобі сила, якої не здолати. Благослови мене, Господи, на новий початок, благослови мій дім, щоб у ньому не було місця для зла, благослови мою родину на мир, злагоду й захист, благослови моє життя, щоб воно було світлим. Я вірю, що в Твоїх руках жодна темрява не має сили, що в Твоїй присутності зникає зневіра, що в Твоєму імені зникає зле око, лукавство і прокляття, що Твоя благодать – щит, який не пробитий нічим земним. Я дякую Тобі, Боже, що можу молитися зараз. Очисти мене, Господи, і я буду чиста. Омий мене, і я буду біліша від снігу. Захисти мене, і я вже не боятимусь нічого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Царице Небесне, з покорою стою перед Тобою, зі сльозами на очах і трепетом у серці, благаю Тебе, заступися за мене у моїй немочі, у час хвороби і страждання. Ти, що знаєш біль людського серця, не залишай мене в цій боротьбі, покрий мене своїм святим покровом і випроси у свого Сина, Ісуса Христа, благодать зцілення для мого тіла і душі. О Маріє, Ти джерело милосердя, надії та утіхи. Ти розумієш страждання, як ніхто інший, тому прошу Тебе, промов за мене до Всемогутнього. Матінко, заспокій моє серце, яке тривожиться, зміцни мої думки, що тягнуться до відчаю, даруй мені силу терпіти з вірою, не нарікати. Пречиста Діво, очисти моє життя від гріха, від усього, що перешкоджає Божій благодаті, увійти в моє серце і тіло, випроси мені прощення і оновлення. Молю Тебе, Пресвята Богородице, обійми мене своїми руками, як мати пригортає хвору дитину. Нехай Твоя любов стане для мене ліками. О Марія, поглянь на мене з неба і зішли на мене промінь Божого світла. Нехай воно проникне в мої рани, в мої слабкості, в мої страхи й болі. Мати Божа, прошу Тебе, також за всіх, хто хворіє поруч зі мною, заступайся за них так само, як за мене, даруй їм полегшення, віру й надію. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Маріє, Небесна Мати, я сьогодні приходжу до Тебе в тиші й сльозах. Моє серце втомилось не від тілесного, а від душевного болю. Я більше не шукаю слів, не шукаю порад, я шукаю Тебе, Твоєї тиші, тепла й розуміння. Ти, що стояла біля Христа, знаєш, як болить серце. Ти не уникала болю, ти обіймала його з любов'ю. Навчи і мене не тікати, а пережити, не ламатись, а дозволити Богу зцілити. Прийми мої сльози, Маріє, не як слабкість, а як молитву.
Я прошу, зціли мої рани, яких не видно, ті тріщини, що роками я прикривала усмішкою, ті спогади, що не дають спати, і ті образи, що досі тримають мене в полоні. Благослови мої ночі, щоб вони стали мирними, благослови мої дні, щоб у них знову було світло, благослови мої слова, щоб вони не ранили ні мене, ні інших, і мої думки, щоб вони не роз'їдали серце зсередини. Підтримай мене, коли мені здається, що я нікому не потрібна, коли душа втомлюється навіть від надії, коли я боюся знову довіряти, бо вже надто часто падала і підіймалася одна. Маріє, навчи мене любити себе не в гордості, а в ніжності. Навчи приймати час, біль і зміни як частину Божого задуму. Дякую тобі, Маріє, що ти не відвертаєшся, коли я розбита, що ти пригортаєш навіть коли я забула про молитву. Пробач, коли плутала добро із залежністю. Тепер я просто прошу, зціли моє серце, пречиста Мати, зціли його так, щоб воно знову могло любити, щоб знову могло радіти щиро по-дитячому, щоб могло пробачити без залишку і вірити. Благослови мене на новий день, на новий рік, на нове життя. Покрий мене своїм покровом, ніжно, по-материнськи. Хай Твоя присутність буде моїм миром, а Твоя любов моїм зціленням. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.